Мешканці Сходу та Півдня України, жителі Криму та росіяни.
Люди, які живуть у кожному великому місті України і маленькому селищі, ми розуміємо один одного.
Розуміємо українською, розуміємо російською, розуміємо просто мовчки, без слів.
Отож, ми запрошуємо вас до Львова, міста, в якому немає ніяких загроз.
Адже львів'яни хочуть бути єдиними та відповідальними.
Слава Україні!
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати.
Львів. Увага! До третьої платформи прибув швидкий потяг номер сорок «Клята Московія», славетне місто Львів.
Чому ми розпочали саме з вокзалу? Тому що деякі російськомовні вважають, що у Львові їх поб'ють, як тільки-но вони вийдуть із потяга.
Очень хороший город Львов. Очень я его люблю. Всегда приезжаю сюда, с- ну, приятно всегда здесь кругом. Если я говорю по-русски, то все переходят, ну, говорят тоже со мной по-русски. Тоже нету вообще никаких проблем с русским языком, с польским даже языком нет. Вот, ну, хороший город. Советую всем, приезжайте почаще.
Що ж, поїхавши далі, ми побачили те, що змусило нас зупинитися.
Степан Бандера вважав, якщо ти робиш щось корисне для України, то ти є брат, а якщо ти протидієш Україні, то ти є ворог і ти мусиш бути знищений.
Насправді немає в нас москалів, східних та західних українців. Усі ми львів'яни – народ єдиної та незалежної України.
Серед львів'ян немає агресії до росіян, адже у Львові живе майже сто тисяч росіян. Вони живуть у цьому місті десятки років, живуть мирно та дружелюбно, як справжні українці.